Всім привіт! Трошки познущаємося з Жоріка. Жорік! Їсти хоче, як дурний. На. Жре, як кінь. Починаємо. Хочу показати, що мені сьогодні получилося придбати. Це покажу потім по черзі. А зараз покажу, що мені сьогодні підігнали на мою базарну точку. Стою я на базарі і купляю всяку непотріб. Люди зносять, їм не потрібно, а мені за радість. Так, цей телефон 83-го року. Тут повинно бути щось цікаве. Я їх вже розбирав. Та ще колонку притаранив якийсь хрен. Коротше, так, показую. Оця така мелодія. Наче нічого цікавого, тупо кусок пластмаси. А я тако оцю підзалупив. А там дивіться. Одна тільки, зараз до світла підійду, одна маленька платка. І що я в ній побачив, як ви думаєте? КМ-ка стоїть рижа. І 315, і більше нічого. Так, КМ-ка в нас. Блін. Як то світло зловити? 6F, коротше. Це ж треба, така малесенька платка, а попалась КМ-ка там. Так, це таке. Потім помаленьку спускаємося нижче. Приперли мені два стабілізатора тяжерних з холери. 83 і 84 рік. Не знаю, надіюсь, що тут буде обмотка мідна, бо буває, алюмінієва попадає. Потім мотор якийсь. Якийсь мотор трьохфазний. Потім така радянська мельниця. Тут нею молотити перець, всяку хрень, короче. Тоже тяжерна. Якийсь там 80, не пам'ятаю який рік. Потім дві такі конденсаторна приставка з тепловим реле. Ну, я там надіюсь, якщо реле, значить, повинні бути срібні контакти. Ну, хоч не срібні, хоч на міді срібло. Ну, побачимо. Це буду потім розбирати, показувати. І ось ще таку дуру приперли. Мегаомеме. Що? <laughs> То-то слово придумали. Мегаомметр. Коротше, така коробочка, як сучасні йдуть сварочні апарати.
І оп, тут таке. А тут от таке. Я їх ще не розбирав, не знаю, що тут. Побачимо разом в якомусь відео. Якесь отаке, коротше. Що там у нас? 87-й рік. F4102, щось таке. Коротше, таке приперли. Це мені принесли сьогодні на мою точку на базарі. Тепер, щоб не їхати впусту, можна сказати, з базару. Ну, хоч і не впусту, але все рівно мало. Заїхав я ще до знайомого на його фірму. Полазити, пошукати, що в нього може цікавого знайти. Щось знайшов, але так, дуже щоб чересчур добре, то ні. Ну, пускові кнопки і так далі. Тут ще навіть попалась ППБ з паладієвим бігунком. Що там ще? Ну, це розбиті автомати з контактами, але контакти там не дуже великі. Тут десь такі поломане. Ну, коротше, отаке на міді там. Всякі отакі там. Коротше, є що перебрати трошки. Так що хоч якось щось буде. Такі контакти. Насип'ю ще тако там повідкручував трошки. Також такі непогані контактики. Не маленькі і не великі, але середні. Так, що там ще? Ну, такі перемикачі. Також кнопки. Це з автомата. Шкода, що вже того автомата не було. А були тільки оці латунні такі або мідні приблуди. І ось від нього ще кусок. Коротше, такий був колись автомат здоровецький. Так, ну це я взяв коробку з такою фігньою ж залізною грубиною. Сантиметр, мабуть, метал. А тут це я її взяв заради оцих чотирьох контактів срібних. Раз, два і три, чотири. Так, що ще? А це вже цікавіше. Це якісь релюхи також. Релюхи у нас. Ну, давайте отак тип глянемо. РВМ6.
Контактів тут я бачив небагато, всього-навсього наче так, 3, а так 4. 12 контактів, напевно, що там. З цієї сторони в нас йде катушка. І тут якесь, коротше, хрен його знає. От такі якісь дві цікаві релюхи. Ідентичні, з одного прибора знято все. Це я знімав там, розбивав. Що мені таке цікаве подобалось, то я його відбивав тупо. Так, і взяв я що ще? А отакий колись у нас в школі дзвінок був. Дзвінок у нас 81-го року. Алюмінієвий, оці о. Дзвонять. Цей вже не дзвонить, походу. Це залізний корпус, знизу також алюмінієвий. А чого я його взяв? А от через цю приблуду. Я його вже і пройшов, але дивлюсь, що коробка, должно щось бути всередині. Але було закручене на болтах, я їх відбив. Відкриваю, а там дивіться, яка прикольна штука. Оп! І дивіться, яка автоматика. Ось автомат. Хороший, напевно. Що за автомат? Автомат у нас АК-63 3М. Такі, наче я і не розбирав ще. А можливо, розбирав, не пам'ятаю. Потім такі ще автомати. Оцей так хреново розбирається, що це капець просто. Контактів багато, а розібрати це сложно, коротше. Такі контакти йдуть тут. І що ще? І ось релюха стоїть ще не з мікриком, а чи з мікриком? Ні, це не мікрик, це теж мікрореле. Оце. А це в нас РВП-72, щось там. 82 рік. Так що отакі в мене сьогодні були покупки. Та й до складу. Вже затаранив скільки, що я не знаю, коли я його все порозбираю. І ще прийшла сьогодні мені посилка, але це в слідуючому ролику буду записувати. Це то посилочка, не пропустіть це відео. Там, ну скажу наперед, в цій посилці 23 кілограма різних радіодеталей. Як позолота, як... Коротше, все, що тільки може бути. Дура така 20, 23 кіла.
Так що якийсь сьогодні такий був обзорчик моїх покупок. Будемо розбирати, а що робити? Тільки цим займатися треба. На цьому можна підняти грошей. Ну, все добре, до зустрічі на каналі. Всім пока. Слідуюче відео буде цікаве.